Комбриг уже на волі. Командир двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Олег Побережнюк вийшов із СІЗО. Лише напередодні рішенням Тернопільського міськрайонного суду його взяли під варту на два місяці із правом на заставу.
М С України в Тернопільській області.
Але вже ввечері за нього було внесено дев'ятсот чотири тисячі гривень застави, і сьогодні комбриг вже на волі. Олег Побережнюк є підозрюваним у кримінальному провадженні про зловживання службовим становищем. Його солдати півроку будували командиру хату у селі на Хмельниччині, а за документами наче воювали на передовій, отримуючи зарплати та бойові. Також двісті одинадцята понтонно-мостова бригада потрапила у скандал зі знущаннями над військовими. Днями Д Б Р почало розслідувати ще одне кримінальне провадження. Фігурантами у цій справі є посадовці бригади, але поки не розголошують, хто саме. Водночас головнокомандуючий Зе Ес У напередодні відсторонив Олега Побережнюка від виконання службових обов'язків.